Отже, друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі еф ка Гора Павер. Пробіжимося заявками. Гора Powerkit, голкіпер Геннадій Сафронов, номер перший, дев'ятий Валерій Драганчук, дев'ятнадцятий Олексій Черненко, четвертий Михайло Карачура. Розіграє з Онищуком, той повернув Веремчук, веде боротьбу проти нього два опонента, але м'яч у штрафній площі. Ось він момент. У лідерс м'яч у нього опиняється Жадан. І під удар віддав Головко низом. Забиває Головко, виручає лідер скіпер. Жадан, ще одна скидка. Цього разу вона перехоплена. Ну і зараз ще один сигнал, ще один сигнал про порушення правил. Тут, друзі, й жовта буде для гравця під тринадцятим номером для Віталія Коляща. Карачура. Драганчук. Мчить підтримати. Першим дотиком завдає. Удар. Першим дотиком ще один удар. Після від Карена з м'ячем у ногах Василю. Відповідає лідер Саракелян. Перериває передачу суперника, але врешті Онищук. Суперники наразі це сусіди по турнірному становищу у дивізіоні третя ліга. У гори і лідер. З лівої Жадан. Виставив руки Полякові і на Коваленко. Веремчук м'яча одержав і віддав направо на голкіпера Поляков. Поляков, Поляков вирізає в останню третину. Жадан. Жадан підіймає для партнера. Точна передача. Виставляє ногу Валерій Драганчук. Головко. В один дотик партнер моменту гори. Головко Полякова не переграв. Згодом біля помилитися. Веремчук доставив Гердов і моменту лідер Коваленко не переграв Ярослав. Друга спроба від нього. І Друзі, відновлюється поєдинок після тайм-ауту. Нарешті забито перший гол у звітній зустрічі. ФК Гора-Powerkit видає свою першу результативну атаку в звітному поєдинку на вісімнадцятій хвилині один нуль. На користь команди Віталія Колядича. Ну, тут здорово вдається поцілити Юрію Головку. Він пробиває. Тимошевський. Тимошевський. Тимошевський йде в центр. Удар з лівої. Повз ближній суперники продовжують лідирувати один нуль. Ну і лічені секунди. Ще, друзі, одна атака. Дістає, переводить м'яча після удару Онищука. Сафронов. Отже, друзі, тайм номер два. Від лідер Саракелян. Онищук одержав. Онищук відкидає. Аракелян, ще одна скидка до удару Гердов. І тільки Онищук приймає. Ігор. Лівіший партнер підтримує. Це Гердов. Гердов, Гердов. Голкіпера. Зупинена арбітром. Той виголосив про вільний удар на користь суперників. Центром пас. Друзі, далі м'яч іде. І м'яч опиняється врешті у воротах команди Гора. один один на двадцять п'ятій хвилині. Лідер здається дотиснути суперника. Забити вперше. Такий от цікавий гол від команди Ярослава Коваленка, Сергій Гердов. Сергій Гердов. Із центру, ну і далі тим же центром м'яча відправляв. Гердов, ще один момент уже. Десятці, ще одна передача на номера дев'ять. Здорово розвертається. Жадан. Жадан на правій нозі м'яч. Удар заблоковано. Своїми невдалими діями кіпер Сафронов. Атака на його ворота. Луговий. Переведення із центру не проходить на Коваленка. Контратака від опонентів. І, друзі, в ході цієї контратаки ФК Гора-Powerkit зав... відзначається вдруге. Василь Жадан автор. два один, двадцять восьма хвилина. Жадан відгукнувся на передачу Юрія Головка. Що ж Головко, гол плюс пас наразі має в своєму активі цей десятий номер номінальних господарів. Отже, по сигналу, о, по сигналу Тимошевський. Тимошевський розбігається, друзі, і завдає точного удару зі штрафного. Дмитрій Тимошевський з Лідерс. Швидко. Лідерс відновлює паритет із один два.
Гравець, що і заробляє на собі це порушення правил, береться за штрафний. І точно. Ой, передача партнера. Триватиме атака. Забезпечується продовження Драганчук. Жадан. Жадан. По голкіперу влучив, не ще удару. Жадан. І Жадан. Зіграв на Колядича. Кеп. Кеп влаштує під праву. Жадан. Удар заблоковано. Підхоплює Драганчук. І він на Кепа. Колядич. Колядич цього разу з лівої. Ярослав Коваленко, друзі. Та в наступному моменті, коли він у штрафному майданчику вже відправляє над рукою стража Сафронова гол від Лідерс, і Лідерс попереду три два. Колядич реагує ногами Поля. Веремчук започаткував контратаку. І Аракелян. І на Кепа Коваленко. Над воротами. Хитає суперника Гердова. Жадан. Правіше. Харачура першим дотиком. Перед собою Полякова і кидає. Із правої бровки виконав Михайло Харачура. Юрій Головко. Юрій, Юрій є лівіше. Колядич першим дотиком. Гердов одержує м'яча від голкіпера Полякова. Сергій Гердов. Під опікою Головка, але рухається вперед, віддає момент. Гол. Онищук збільшує перевагу Лідерс до двох голів, друзі. За дві хвилини до фінальної сирени чотири два. Лідерс Гора Паверкіт, Ігор Онищук, десятий номер. Відзначається на тридцять восьмій.
When you need my I'm here when you need my
Онищук лівіше. Гердов повертає і ще один гол від Лідерс наприкінці, друзі. Гол номер п'ять. Хороше завершення від Ігоря Онищука. Він випереджає суперника. п'ять два. І знову Гердов, до речі, асистує десятці. І на четвертий гол, і на п'ятий асисти видає Сергій Гердов. Сьогодні у Сергія Гердова двічі асистує, плюс взяття воріт. Ну а стосовно Онищука, дубль. До дубля доходить в кінцівці цього протистояння Ігор Онищук. двадцять секунд чистого часу до фінальної сирени. Поляков. Кидання від голкіпера.